Привіт, це Марк. Чи траплялося вам коли-небудь мати $100 у кишені і задумуватися, як перетворити їх на 1 тисяч, 10 тисяч або навіть 100 тисяч доларів? На жаль, це не те, що вчать у школі. Якщо подумати, було б досить круто, якби вчили. Через цю відсутність знань для більшості початківців почати інвестувати здається досить страшним. Але в сьогоднішньому відео я спростю весь процес. Інвестування моїх грошей дозволило мені стати мультимільйонером. І здогадайтеся, з чого я почав. Правильно, з $100. Ну, напевно, Маша, менше ніж це, якщо бути чесним. Я не кажу, що стати багатим легко, але, беручи обдумані ризики, ви зможете з часом збільшити своє багатство. Я розумію, що у кожного різна толерантність до ризику. Тож сьогодні я розкрию, як інвестувати для початківців $100. І поки ми переглядаємо відео, ризик буде зростати, але пам'ятайте, що з підвищенням ризику зростає і потенційна винагорода. Я також вкладу свої гроші в кожен з цих варіантів, інвестуючи $100, щоб ви могли точно побачити, як це зробити. Я збираюся інвестувати в те, що ніколи не думав, що насправді зроблю. Ось і починаю. Коли хтось запитує мене, як їм слід інвестувати $100, я кажу: інвестуйте в себе. Ви можете зробити це, купуючи книги та покращуючи свої навички. Але припустимо, що ви вже це зробили. Тепер ми будемо говорити про конкретні місця, куди ви насправді можете вкласти свої гроші. Я бізнесмен, я не фінансовий консультант. Це лише деякі з способів, якими я інвестував свої гроші протягом років, і вони спрацювали для мене. Ви також можете розслабитися, адже я не збираюся нічого вам продавати в кінці. Просто пам'ятайте, якщо вам сподобалося відео, то натисніть на кнопку «Подобається», адже це дійсно допомагає просунути це відео до більшої кількості людей. Також розгляньте підписатися, хочете збільшити своє багатство. Першою інвестицією є високопроцентний ощадний рахунок. Це 1 з 10 за шкалою ризику, тобто найнижчий ризик, який можете мати, в наші дні надзвичайно важко знайти. Будь-який ощадний рахунок, який би платив значну суму відсотків, але це не основна причина, чому він у списку. Вкладаючи свої гроші на ощадний рахунок, ви створюєте фонд на випадок надзвичайних ситуацій, який, я вважаю, повинен мати кожен. Це гроші, до яких ви можете отримати доступ, якщо виникне щось несподіване. І це надзвичайно низький ризик. І маючи гроші під рукою, ви можете уникнути боргів і необхідності сплачувати шалені комісії. Я пам'ятаю, коли я купив свою першу квартиру, стався невеликий кризис через 2 місяці. Оскільки гаряче водопостачання вийшло з ладу і її потрібно було замінити. Завдяки моєму фонду я заощадив більше $200, оскільки мені не довелося брати кредит до зарплати. Коли ви залишаєте гроші в банку, вони втрачають вартість. Тому, коли я шукаю найкращий ощадний рахунок, щоб протистояти цьому, я звертаю увагу на дві речі.
Перше, звичайно, це хороша процентна ставка, яка в основному залежить від економіки. Друге, це можливість миттєвого доступу до моїх грошей. Деякі банки, на які дійсно варто звернути увагу і які постійно мають хорошу процентну ставку, це Ally Bank, Marcus від Goldman Sachs та Citibank. В даний час у мене є рахунок у Marcus від Goldman Sachs, і їхня процентна ставка становить 0,7%, що не дуже високо. Але наразі це один з найкращих доступних варіантів. Отже, ось і все. Легко і просто $100 внесено на мій високопроцентний ощадний рахунок. Тепер про золото, яке часто називають безпечним притулком. Я також дам 2 з 10. Чи знали ви, що з моменту створення Федеральної резервної системи в 1913 році долар США втратив 95% своєї вартості? Отже, у вас залишилося 5% від його початкової купівельної спроможності. Якщо ви хочете зупинити знецінення своїх грошей, можливо, вам потрібно золото. Якщо б у вас був золотий злиток на $100 у 2000 році, він зараз коштував би $580. Саме золото насправді не змінилося в розмірі, це все ще той самий шматок металу, але те, що насправді змінилося, це вартість вашого долара і скільки золота ви можете купити за нього. Золото насправді було нашою первісною валютою, яку використовували наші предки. Я добре пам'ятаю ті дні, це ідеально, оскільки не може бути виготовлене. І воно триває тисячі і тисячі років. Отже, якщо ви коли-небудь дивилися золоту лихоманку по телевізору, ви знаєте, як важко видобувати ці речі з землі. Тепер запитуєте себе, якщо це так безпечно, чому я оцінив це на 2 з 10 за шкалою ризику? Все зводиться до альтернативних витрат. Ви повинні запитати себе, чи дійсно хочете просто захистити свої $100 від інфляції, чи хочете інвестувати їх в інші можливості, які можуть дозволити їм зрости набагато швидше. Якщо ви інвестуєте в золото, то ви пропустите ці потенційні прибутки, що робить це трохи ризикованим. Я б сказав, це ідеальна інвестиція, якщо у вас вже є багато грошей. І все, що ви хочете зробити, це захистити їх. Два різних способи, як ви можете інвестувати в золото. Перший спосіб полягає в тому, щоб насправді купити фізичне золото. Але якщо я куплю ювелірні вироби, не знаю, золоті злитки, монети та подібні речі, я напевно заплачу занадто багато, оскільки особа, яка їх продає, захоче отримати прибуток, що означає, що я заплачу більше, ніж справжня вартість самого золота. Альтернатива – інвестувати в золото в межах брокерського додатку, такого як Robinhood у США або Trading 212. Тоді можете купувати золото за його справжньою вартістю та матимете можливість продавати набагато швидше. У США я б шукав ETF GLD на Robinhood, який є одним з найбільших золотих ETF у світі.
Станом на червень 2020 року вони мають понад 36,49 мільйона на унцій золота в сховищах по всьому світу. Оскільки я зараз у Великій Британії, я планую інвестувати через трейдинг 212 у подібні акції. І всього лише одним натисканням кнопки, ось і все. Я тепер містер Голдман. Якщо це не звучить достатньо захопливо для вас, то чому б вам не спробувати простий низьковартісний індексний фонд? Я дам цьому 3 з 10 за шкалою ризику. Якщо ви інвестуватимете лише $100 на місяць у індексний фонд з річною прибутковістю 7%, то через 30 років у вас буде 123 тисячі доларів. Ви можете зробити все це, не маючи жодних знань про фондовий ринок. Я пам'ятаю, коли Уоррен Баффет, один з найбагатших людей у світі, зробив ставку в $1 мільйон на те, що простий індексний фонд S&P 500 перевершить професійно підібраний портфель хедж-фондів за 10-річний період. Цей конкурс завершився у 2017 році, і результати були оприлюднені. Уоррен Баффет насправді виграв мільйонну ставку, що дійсно демонструє силу індексних фондів і те, що звичайна людина може змагатися з професіоналами з мінімальними знаннями. Уявіть, що індексний фонд – це як мішок желейок Харібо. Машина на фабриці складає різноманіття найпопулярніших цукерок в один пакет, щоб насолодитися найкращим з найкращого. Тепер просто замініть цукерки на компанії. Ось що таке індексний фонд. Ви можете купити свій власний набір найбільш популярних компаній у світі, таких як Apple, Microsoft, Amazon та Facebook. І ваші гроші розподілені між усіма ними. Тепер давайте повернемося до харібосів. Уявіть, що ви залишили їх на стороні, і вони відкриті кілька днів. Вони стануть твердими і, безумовно, не будуть такими смачними, чи не так? Але поклавши їх у контейнер, ви можете запобігти цьому. Це схоже на індексні фонди. Якщо залишите їх незахищеними, уряд почне оподатковувати вас на прибутки, що отримуєте. Але ви можете захистити їх за допомогою своєрідного контейнера, як цей, який в різних країнах відомий під назвами. В Америці це називається Roth IRA, а у Великій Британії ISA. Ці контейнери дозволяють вам захистити свої гроші, а потім будь-які прибутки залишаються у вас. Але оскільки вони такі хороші і такі потужні, існує обмеження на те, скільки ви можете інвестувати кожного року. Отже, якби я був на твоєму місці, я б скористався цим і максимально використав би свою допомогу. Існують більш детальні стратегії, які ви можете використовувати, але для цілей цього відео я планую інвестувати $100 у фонд індексу S&P 500, який за останні 20 років має середню річну прибутковість 7%. Поставте лайк, якщо хочете повне відео на цю тему, адже є так багато, про що ми могли б поговорити.
Але, Марк, $100 недостатньо, адже індекс S&P 500 перевищує $3000 за акцію.
Ну, насправді вам не потрібно купувати повну акцію, щоб інвестувати. Мої улюблені брокери Fidelity, Charles Schwab та Vanguard. Отже, якщо ми зараз перейдемо на сайт Vanguard і знайдемо S&P 500, ви можете побачити, які компанії входять до індексного фонду. Тож ви можете купити правильний. Все, що вам потрібно зробити, це створити обліковий запис. У мене є один і внести деякі гроші, натиснути. Ось і все, завдання виконано. Четвертий спосіб інвестування – це інвестиційний траст у нерухомість або REIT. Я також дам цьому 3 з 10 за шкалою ризику. Тепер уявіть, що ваш друг зібрав $100 від 3000 людей, він матиме 300 тисяч доларів. Потім він бере ці гроші і купує нерухомість. Він здає її в оренду і ділить прибуток з усіма 3000 людьми, які допомогли йому купити цю нерухомість, що допомагає їм почати отримувати частину цього солодкого пасивного доходу. Це основний спосіб пояснити REIT. Він дозволяє отримувати вигоду від інвестування в нерухомість, не купуючи її. Уявіть це як купівлю невеликої частки в нерухомості. Припустимо, ви володієте передніми дверима, хтось інший володіє вікнами, а кілька інших людей володіють усіма цеглинами. Але разом ви володієте цією власністю. Акціонерні REIT володіють такими об'єктами, як офіси, торгові центри, квартири, готелі та багато іншого, і отримують свій дохід через оренду. Згідно з законом, вони повинні передавати 90% усіх прибутків інвестору, однак їх оподатковують інакше. Класно те, що на початку 2019 року середня річна дохідність REIT ETF за 10 років перевищила дохідність S&P 500, становлячи в середньому 10%. Якщо ви в S&P і інвестуєте в VGSLX від Vanguard, ви можете отримати середню прибутковість 12%, що перевищує середню прибутковість інвестора в нерухомість. Як це круто! Оскільки я в Великій Британії, я збираюся використати сайт TradingView 12, щоб вкласти $100 у подібний REIT. Він має високу глобальну диверсифікацію, що я можу інвестувати в усі нові ринкові сегменти нерухомості по всьому світу. Наступний варіант – купівля та продаж товарів. Ризик у цьому залежить від того, наскільки добре ви вмієте знаходити вигідні пропозиції. Я оцінюю це на 4 з 10 за шкалою ризику. Добре в цьому процесі те, що ви можете купувати і продавати щось, що вас цікавить і в чому ви розбираєтеся, що може призвести до більших можливих прибутків. Тепер я збираюся інвестувати свої $100 або в уживане радіокероване обладнання, або в гольф-обладнання. Обидва ці варіанти мене цікавлять, тому я повинен мати розуміння того, скільки коштує кожен предмет. Карти покемона були б чудовою сферою, в якій варто мати експертизу, оскільки їхня вартість в даний момент стрімко зростає.
Логан Пол щойно купив картку Чарізарда за понад 150 тисяч доларів. 150 тисяч доларів. Наскільки це божевільно? Отже, на Facebook Marketplace. Оскільки більшість людей мають доступ до цієї платформи, і я знайшов модельний двигун, який збираюся спробувати купити, він коштує 75 фунтів, що приблизно дорівнює 100 доларам США. Ми обмінялися кількома повідомленнями, і я збираюся подивитися на цей товар. Привіт! Я прийшов щодо двигуна.
О, так, тримай.
О, також у коробці. Класно, це добре.
Все, упаковано.
Класно, це виглядає правильно. Тож, чи візьмете 70 за це?
Ні, мені потрібно 75. Він у хорошому стані.
Можеш зробити краще.
Я скажу вам, що я можу зробити ось так. Я це додам. Справді. Ось звідки це взялося. 75 фунтів.
Це угода.
Добре.
Ось, я дам тобі 75 фунтів.
Чудово.
Дуже дякую. Ми знімаємо для нашого каналу на Ютубі.
Ти не проти? Ні, все гаразд.
Добре, тоді.
До зустрічі.
Дякую велике. Дякую за це. Отже, я розмістив оголошення на eBay для модельного двигуна та модельного літака. Я насправді планую рекламувати на спеціалізованому вебсайті для моделювання польотів, оскільки я впевнений, що тоді продаватиму правильним людям і сподіваюся на великі прибутки. Тепер ми починаємо ставитися до цього серйозно. Час для індивідуальних акцій. Це отримує 6,5 з 10 за шкалою ризику. Є певний ризик, пов'язаний з інвестуванням в окремі акції, але якщо ви добре оберете свої компанії, це може бути справді захоплююче, оскільки є потенціал заробити багато грошей. Під час буму доткомів у 1995 році мені справді пощастило вибрати кілька чудових акцій, які я продав і заробив багато грошей за дуже короткий проміжок часу. Коли бульбашка лопнула, деякі з компаній, які я тримав і які коштували мені дуже мало, повністю збанкрутували. Удача та таймінг можуть бути дуже важливими аспектами інвестування в акції. Я обрав ці акції, використовуючи те, що називається фундаментальним аналізом, що означає, що я розглянув фінансові звіти компаній, їхній ринок, а також керівництво їхніх компаній. Тоді це була велика робота, але зараз цю інформацію легко знайти на Yahoo Finance. Декілька часу тому я прочитав статтю про експеримент, де симулювали 100 мавп, які кидали дротики. Ось так, на фінансові сторінки газети. Акції, які обирали мавпи, в середньому перевершували так званих найрозумніших менеджерів хедж-фондів на Уолл-стріт. Тож для цього відео я подумав, що буде цікаво перевірити цю теорію. У мене немає мавпи, тому я подумав, що мені доведеться обійтися без неї. Тож я збираюся кинути дротик у мішень. І, як ви можете бачити, я випадковим чином обрав 20 різних акцій. І куди б не приземлився дротик, в те я і буду інвестувати. Тепер мені просто потрібно зав'язати очі. Добре, поїхали. О, ти влучив. Добре, давайте подивимось, що ми отримали. І ми перейшли до Samsung. Добре, я зараз відразу зайду в свій брокерський рахунок і зроблю замовлення на Samsung.
Якщо ви хочете інвестувати свої $100 в окрему акцію, то Webull наразі пропонує 3 безкоштовні акції на обмежений час, коли ви внесете $100 на свій рахунок. Я просто залишу посилання в описі, якщо ви хочете отримати ці безкоштовні акції. Отже, тепер ми переходимо в сферу азартних ігор та спекуляцій, а не інвестування. Номер 7 – це криптовалюта. Це 9 з 10 за шкалою ризику. Отже, ви, напевно, чули про bitcoin. Це наразі найпопулярніший тип криптовалюти. Якби ви купили би bitcoin на $100 у 2015 році, сьогодні вони коштували би приблизно 5 тисяч доларів. Це 5 тисяч відсотків прибутку від ваших інвестицій. І це досить нечувано. Отже, багато людей, які інвестували в bitcoin на початку, стали мільйонерами за одну ніч, але багато людей також втратили гроші. Якби ви інвестували близько $100 у грудні 2017 року, коли bitcoin досягнув рекордного максимуму, до грудня 2018 року у вас залишилося б менше $17. Отже, насправді, ніхто не знає, що буде далі. Це надзвичайно ризиковано, але все ж дуже привабливо, оскільки має потенціал заробити вам мільйони. Існує три основні типи криптовалют – це Ethereum, Ripple і, звісно, велика – bitcoin. Але сьогодні давайте зосередимося на bitcoin. Якщо ви хочете дізнатися більше про інші типи монет, ви можете прочитати документ, який називається «Білим папером», і він надасть вам усі деталі. Класна річ у bitcoin полягає в тому, що він використовує те, що називається блокчейн, і не регулюється урядом. Ви також не можете створити більше bitcoin, що робить інфляцію абсолютно неможливою. На мою думку, ця інвестиція має сенс лише в тому випадку, якщо ви інвестуєте додаткові $100, які вам не потрібні. Отже, я збираюся зайти в найпопулярніший додаток для bitcoin, який називається Coinbase, і інвестувати свої $100 у bitcoin та забути про це. До речі, якщо ви хочете спробувати це, я залишу посилання на Coinbase в описі нижче, і ви зможете отримати $10 безкоштовного bitcoin. Принаймні, це дає вам невелику перевагу. Останнє – це справжня гра на удачу. Ви, напевно, вже здогадалися. Це лото. Це, безумовно, 10 з 10 за шкалою ризику і не є тим, що я б рекомендував робити. Однак я вирішив включити це у це відео про інвестування, оскільки багато людей обирають це робити. Насправді 57% усіх американців купують принаймні один лотерейний квиток на рік. Шанс насправді виграти становить 1 до 14 мільйонів, да, що може звучати досить ймовірно. Але дозвольте мені спробувати поставити це в певну перспективу. В 1000 разів ймовірніше виграти Оскар, ніж виграти в лотерею. Мільйони людей щороку втрачають свої гроші, але продовжують грати, адже винагороди неймовірно високі, якщо виграєш. Я якраз збираюся інвестувати в щось, що ніколи не думав, що насправді зроблю. Ось і все. Чи можу я отримати 100 лотерейних квитків, будь ласка?
Чудово, дуже дякую. Дякую за вашу допомогу. На здоров'я і дякую. До побачення. Як ви можете бачити, це займе в мене досить багато часу. Я залишу лічильник на екрані, щоб ви могли бачити, скільки я витратив у порівнянні з тим, скільки я заробив з моїх інвестицій. Давайте зробимо це. Я сподіваюся, що в цій партії є ще щось. Має ж бути чи не так? Отже, ми на півдорозі. Найбільше, що ми заробили до цього часу, це $3 на одному квитку. Мені потрібна допомога. У мене ще 50 квитків. Давай, Кертіс. Я знаю, що ти вже хочеш спробувати це. У тебе є монета готова. У мене є готові. Давайте змагатися, щоб побачити. Чекайте, хто зможе знайти найбільше грошей серед решти 50 карт. Готові. Добре. На старт. Увага. Поїхали. Ви готові йти? Давайте, бо то поїхали за $15. Справді, так, ні, так, о, вау, $15, $15. Він тільки-но почав це робити. У нього більше, ніж у мене. Я вже тебе обігнав. Знайдіть 2х, щоб виграти двічі. Це, напевно, $10, ми так думаємо. Це $10, $10. Кажеш, ти мене розбиваєш, але я скажу тобі ось що. Як щодо цього? Як щодо цього? Ще $1. Ви готові? Тепер я роблю свій М-хід. Краще відступіть, бо я йду вперед. Скажу вам, це мають бути вражаючі останні 4 карти, якщо ми хочемо повернути хоч якісь гроші. Отже, ми тільки що повернулися і ще раз перевірили. Ми повернули $50 з нашої інвестиції в $100. Тепер ви можете подумати, що це звучить досить добре, але насправді це негативна 50% віддача. Це мало бути трохи веселим, але досить сумно думати, що люди грають у це регулярно і в середньому втрачають половину своїх грошей, коли вони могли б вибрати будь-яку з інших інвестицій у цьому відео і мати набагато кращі шанси на успіх. Сподіваюся, це зняло частину таємниці з інших форм інвестування і зробило їх трохи зрозумілішими для початківців. Якщо ви хочете другу частину цього відео, щоб побачити результати інвестицій за місяць, натисніть «Подобається». Я залишу наступне відео тут, не натискайте на нього. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити другу частину. Добре, побачимося на іншій стороні.